З Євангелії від Матея. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає і купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує серед добрих перел, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Знову ж таки, перше. Найважливіші речі в нашому житті, вони є закритими, вони є тайними. Коли ми приходимо на службу Божу, чи завжди ми все розуміємо, чи завжди відчуваємо, що відбувається під час Євхаристії. Друге – це радість. Я продаю все, що маю заради того, щоб бути ближче до Бога, бути з Ним. Не маю смутку. Чому? Бо продаю все те, що є менш вартісне і цінніше від Бога. Третє, на що я звернула увагу. Потрібно ввійти в своє серце, щоб доглибинно зрозуміти, де цю перлу шукати, де цю перлину мою знайти. І тільки після цього я своє життя проживу, а не проісную. Четверте. Бог нам дає це життя двадцять, тридцять, п'ятдесят років, щоб ми мали час знайти цю нашу дорогоцінну перлину. Цей дар, власне, надії. Надіюся, що і ви, і я не будемо жаліти, що ми були на цій землі, що ми прожили своє життя, а не проіснували, і отримали цю дорогоцінну перлину, якою є Бог, якою є надія.